Слава Україні! Сьогодні з вами будемо говорити про гідру, як збільшити шкоду, як я це бачу, як будувати правильну команду, ну і загалом розбиратися, що, як і до чого. Перш ніж перейти до відео, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Не знаєте, що написати, я вам говорю слава Україні, ви мені пишете в коментарях відповідь. Ну і погнали до самого відео. Значить, перше, починаємо ми з побудови команди, це є аура. Аура має бути приписочка у всіх битвах. Наприклад, Уко у всіх битвах, наприклад, Інітве у всіх битвах. Ну, Інітве це загалом я взяв просто для того, щоб показати, що у всіх битвах. Ліліту у всіх битвах, Кардіель у всіх битвах. Ось це є важливо. Мітрала у всіх битвах. Тоді воно буде працювати на всіх локаціях. Правильна побудова команди. Як на мене, це має бути 1-2 герої підтримки. Бажано, щоб герої між собою взагалі щось поєднували, і штрафи, і бонуси. Ну, це взагалі стосується всіх героїв. Тоді воно буде працювати в комплексі дуже круто. Наступне, це є герой, який буде вішати штрафи. І зо 2-3 ДД. І то виходить у нас 6 героїв. Починаємо. Ідеально, як на мене, це є один з героїв. Це є Уко, який дає штрафи, який дає бонуси, який воскрешає Ліліту, Пітіон, Арбітер, Кардіель, Мітрала. Це є класні герої, яких можна використовувати. І загалом вони просто вам будуть допомагати, сейвити ваші команди. Значить, поїхали. Є ще такий герой, як, наприклад, Шамаель, який буде заповнювати шкалу ходу. І починаємо з того, що він дуже круто грає проти голови страху. Голова страху вішає страх на вашого лідера, Шамаель знімає його і заповнює шкалу ходу. Відповідно, чим частіше вішають страх, тим частіше він заповнює шкалу ходу, тим частіше буде ходити ваш лідер. Вбивають лідера, ходить наступний герой по порядку, як ви виставили. І так, відповідно, Шамаеля потрібно ставити останнім в команді. Шкода збільшується, це то, що нам потрібно. Ідемо далі по всіх бонусах, розберемося. Є в нас бонус атаки і бонус захисту. Відповідно, це є для ДД. Якщо герой від захисту, то даємо бонус захисту. Якщо герой від атаки, значить шкода залежить, отут є приписочка, то даємо бонус атаки чи бонус захисту відповідно.
Далі, збільшення швидкості. Це є швидкість у нас ключовий параметр у грі. Без швидкості ми нікуди і нічого не зробимо проти будь-кого. Відповідно, чим більша швидкість, тим загалом це буде краще. Є такі герої, як Леді Кімі, яка вішає і збільшення точності, і збільшення швидкості, плюс дає блок штрафів, що дуже круто насправді. Бонус точності аналогічна ситуація. Є в нас ДД, яким може не вистачати точності. Наприклад, от Мічінакі 302, ну, може для четвертої гідри бракнути. Відповідно, бонус точності даємо 50%. І все. І в нас виходить 450, цього цілком достатньо. Збільшення критичного шансу критичної шкоди. Це також непоганий бонус. І непогано він працює. Наприклад, Кардіель, як бачимо, збільшує. Плюс після цього ми атакуємо всією пачкою одного ворога, що не може не збільшити вашу шкоду. Бо, в принципі, якщо десь комусь там чогось не вистачає, то Кардіель це додав і вперед б'ємо, збільшуємо, набиваємо. Блок штрафів також хороший бонус, який в нас вішає, наприклад, Ліліту. Нас не можуть законтролити, нас не можуть накласти на нас провокацію, на нас не можуть повішати отруту чи ще якісь штрафи, які нам, в принципі, не є потрібні. Посилення також непоганий бонус. Загалом, якщо ви не знаєте, як шукати бонуси, є ось тут така допомога. Так, бонуси. І от, наприклад, посилення. Хто в нас накладає посилення, де воно є? Наприклад, Пітіон. Це ж прекрасно. Воскрешає, накладає посилення, команда під посиленням стає трохи міцнішою. Щит союзників і щит також аналогічно збільшують ваше виживання, команда живучіша, стоїть довше, відповідно набиває більше. Завіса, бездоганна завіса. Наприклад, такі герої, як Ліліту, Ельва, також вішає завісу. Це ж, де воно є? Бездоганну завісу. Відповідно, на нас не накладає голова страху страх, і, відповідно, ми не пропускаємо хід. Є такий бонус, як регенерація, чи активація регенерації. Також дуже круто, дуже круто залітає, дуже збільшує, знову ж таки, ваше виживання. Ви стоїте, ви не вмираєте, бо ваше здоров'я відновлюється. Післясмертне оживлення. Кардіель, наприклад, знімає штрафи і накладає післясмертне оживлення. Вашого героя вбивають, герой зразу оживає, тобто, відповідно, ваш герой інший якийсь, який може воскрешати, він не тратить свій навик на це, бо герой ожив сам. Глузування. Наприклад, Емік. Дуже круто також заходить. Є отакий у нас бонус глузування. Відповідно, голова б'є саме Еміка. Вона не може вдарити в когось інакшого, вона б'є, якщо в соло ціль, відповідно, вона буде бити в героя, який це наклав. Плюс він накладає невмирання, що також збільшує <laughs> його виживання і його вбити не так просто буде. Збільшення опору. Ну, тут зрозуміло, в принципі, десь може не вистачати опору, бо потрібно і опір, і точність, щоб вас не крали бонуси. Накладаємо збільшення, все прекрасно працює, стоїмо і терпимо. Лікування. Ну, тут, в принципі, все зрозуміло. Герої втрачають здоров'я, коли їх б'є гідра, відповідно, потрібно лікуватися. <laughs> Як би це не звучало. Тому це, в принципі, тут також досить потрібний бонус. Є ще такий бонус у нас, як вирівнювання здоров'я. Знову ж таки, все для того, щоб стояти довше і набивати більше. Марічка буде відновлювати скорочене здоров'я. Також голови б'ють і скорочують наше здоров'я. Відповідно, Марічка, оце, воно засвічується в нас на екрані, в нашій шкалі, таким червоненьким. І це ми його під час звичайного лікування відновити не можемо. От якщо є такий припис, що відновлює скорочене здоров'я, тоді воно буде працювати. Штрафи і контроль. Тут також, знову ж таки, є різні герої, є різні штрафи, і давайте поговоримо про них більш конкретно. Наприклад, є в нас різні стратегії, припустимо, перша гідра – це одна ситуація, ну і третя, четверта – це зовсім інша ситуація. Ну, перша, друга, можна так сказати. Перша, друга ідеально заходить Лідія, ідеально заходить Гуртук, де наші ДД будуть вибивати голови фактично з одного удару. Наприклад, Трунда, даємо їй перезарядку, і штрафи, бонуси, і погнали, і вона буде нон-стоп гаратити. Набиває дуже багато, ну, але треба правильно одіти, правильно зібрати пачку, підібрати саме під неї. Тут є також декілька хороших героїв, крім тих, що я вже озвучив, знову ж таки, Уко, <laughs> який буде віддавати штрафи і бонуси. Далі, з більш бюджетних героїв це буде Уго, Фірол, які будуть давати також бонуси. Бонуси і штрафи. Тож, поїхали по порядку, що, як ми зможемо збільшити. Ми даємо Штрафи захисту, слабкість. Відповідно, герой під цими штрафами по ворогу буде набивати значно більше шкоди. Для того, щоб пачка наша стояла довше, витримала більшу кількість ударів від гідри, ми даємо штраф атаки ворогу. Це також дуже класно працює. Зменшення критичної шкоди, зменшення критичного шансу. Все те, що перераховував раніше в бонусах, все це тепер можна використовувати і навпаки, бо ці штрафи також <laughs> будуть працювати. Критичного шансу, критичної шкоди, ну все працює в сукупності. Зменшення швидкості, зменшення точності. Відповідно, чим гідра має зменшення точності, штраф, відповідно, нам вже потрібно менше опору. І таким чином ми можемо поєднувати одне з другим. Нам не треба буде давати вже бонус опору, якщо ми даємо штраф точності. Розумієте? Тому що вже ми це виправили. Отрута випалювання здоров'я, а також активація цих штрафів. Є в нас, наприклад, такий герой, як Гнишак, який вішає ще й бомби, вішає штраф атаки, вішає бомби, тоді це переходить в отруту, яку не можна зняти. І, відповідно, голова клінцер цього не зніме. Ідеально заходить. Ну, але також там треба з Гнишаком бути обережним, бо він, буває, забиває всі штрафи і більше ні на які не всі слоти. Там їх загалом можна повішати 10 штрафів. І ти не можеш більше повішати, коли тобі треба ще якийсь штраф додати, бо вже нема місця, всі слоти зайняті. Того це також треба бути акуратним з цим і обережним. Ну і йдемо по випалюванню здоров'я. Такі герої, як Артак, наприклад, дуже класно заходить. Колись знімав про нього огляд. Де він у нас є? Не одітий, одітий. Який накладає спочатку випалювання, а потім активовує випалювання. Герой від здоров'я, так що прекрасно заходить, залітає, набиває багато. І навіть от такий герой, як Артак, робимо їм, даємо, ну, бажано 100 критичного шансу, ну не хватило, бо є в мене герої ще крутіші, тому одів, що одів. Даємо 100 критичного шансу, побільше критичної шкоди, ну і погнали набивати багато шкоди на гідрі. Провокація також дуже потрібна для голови, яка клінсера, яка буде знімати бонуси. Тримаємо її провокацію і, в принципі, все, вона нічого нікого не поклінцить. Наприклад, Моллі, кажу ще раз, супер топ герой, <laughs> якраз з цим справляється ідеально. Наприклад, ловець може бути вішати. Наприклад, в мене є, хто тут в мене є ще? В мене є Криск, який також вішає провокацію. Ну, він на один хід, єдине, що погано, а от Молі може повішати на два ходи. Тому Молі цікавіше, ну, але вони це зовсім різні типи героїв. Замовляння також бажаний штраф.
Того, що якщо у вас є ДД, наприклад, гнут, який буде бити від максимального здоров'я в одну ціль, він в голову, яка краде бонуси, може не попасти, того, що там вона усуває з себе, переносить удари на якусь іншу голову. Відповідно, такий герой, як Мітрала, яка дає замовляння, якщо на цю голову, на цього злодія ми вішаємо замовляння, тоді ми в соло-ціль в неї можемо бити, і ми попадаємо прямо в неї так, як нам пасує. Важливий момент, до речі, треба також це знати. Зняття бонусів або крадіж бонусів. Такий герой, як Геомант, наприклад, який знімає бонуси, забирає собі. Важливий, важливий момент. І накладає випалювання здоров'я. Також дуже круто заходить і працює. Якщо у вас там не вистачає героїв, є ще такі герої, які поширюють штрафи. Ви накладаєте там штрафи, ви маєте не масовий штраф, а от як Геомант вішає випалювання здоров'я на одного ворога. Ви берете, наприклад, візиря Овільса. Ну, але це так суто на старті, бо потім вже цей слот буде для вас зайнятий. І він може поширити штрафи на інші три голови ще додатково. Ну, це також важливий момент. По штрафах, по бонусах ми розібралися. Ідемо ми до ДД. Ідеально. Герої заходять також, які поєднують чи штрафи, чи бонуси, чи ще щось корисне. Дуже не рекомендую брати героїв, які просто там можуть вдарити і все. От, наприклад, кого ми взяли, наприклад, героя, який не робить більше нічого. Просто б'є і все. Ну, не працює воно так. Тут має бути максимально поєднання. Наприклад, якщо ми беремо, говоримо знову ж таки про першу гідру, так як ми казали, Гурптук з Лідією, як працюють в парі. Класно, Трунда ідеально залітає. Їй не треба більше нічого, ніяких бонусів, штрафів. Їй дали бонус атаки, і вона пробиває. Все решта більше нічого не цікавить. Ну, але це єдиний нюанс, що це є перша там гідра. Якщо ми йдемо про другу, третю, ну, друга ще також ближче вона до першої, тому там також можна набивати і трундою. А якщо ми вже говоримо про третю, четверту, то ми вже говоримо конкретно про штрафи, які можна поєднувати. Наприклад, що в нас може бути? Ідеально герої, які туди залітають: Акриція, Гнут, Гнишак, Мічінакі, Гразур, Артак, Хаск, Елітний, Геомант. Не елітний геомант, а елітний гвардійць геомант. Наприклад, Мічінакі.
Він у нас накладає ще замовляння, він у нас ще накладає зменшення захисту і атаку, зменшення атаки, а також накладає випалення здоров'я. Поєднання класне. Того треба брати і користуватися. Гнут в нас накладає на себе контратаку або зменшення атаки чи слабкість на всіх ворогів. Але от з контратакою тут важливо бути обережним, того що голова, яка краде бонуси, перед цим ми вішаємо на неї блок бонусів, тоді гнут, якщо на себе накладе контратаку, тоді її не вкрадуть. Відповідно, пачка не вмре, буде працювати і буде набивати більше. ДД, які ідеально залітають на там третю, четверту гідру, герої, які будуть бити від максимального здоров'я ворога. От така от приписочка. Це Гнут, це Акриція, це Хаск, це елітний гвардієць, Гразур. От таким чином ми це і будуємо. Герої, які вішають штрафи, які не можна зняти. Наприклад, той самий Гнишак, нашу отруту неможливо зняти, тому це класно і це можна використовувати. Як бити і в яку голову правильно бити, щоб була шкода максимально висока і, ну, відповідно, ви набивали найбільше. Б'ємо в голови, які мають найменше захисту. Як на мене, найменше, починаємо від найменшого до найбільшого. Найменший — це голова розбрату, та, яка краде в нас бонуси. Далі голова плісняви, та, яка вішає отруту, люті ДД, гниття — це є клінцер. Далі голова тортур — це та, яка вішає страх. І голова нівечень — це сама жирна, та, то в неї дуже важко відбити вашого союзника. Особливо в кінці, коли вона там за два ходи робить два ходи підряд, ну, тому в неї б'ємо <laughs> фактично найрідше. Що робимо ще? Такі герої, якщо у вас іде як гнут, ми маємо контролювати те, що нашу масуху, відносно масуха, герой б'є в соло ціль від макс здоров'я. Відповідно, якщо ми бачимо, що зараз через один хід буде з'їдати нашого союзника, ми цей навик не використовуємо. Ми пропускаємо один хід, тобто використовуємо там А2 чи А1. Тільки тоді, коли з'їли, ми зразу б'ємо від максимального здоров'я, відповідно, швидко звільняємо, відповідно, більше набиваємо. Також ще один момент. Використовуємо те, кого треба бити. Якщо гнут в нас зеленої стихії, ми вибираємо голову ще додатково. Крім того, скільки в неї захисту, те, що я говорив чуть-чуть раніше, ми ще вибираємо слабшої стихії, тобто голову сили. Червону, червоненький отут має бути значок.
Відповідно, гнут буде лупити сильніше. Якщо в нас це буде трунда, в неї синій значок, то ми беремо голову духу. Тобто тут буде зелененький значок. Ну і відповідно ви зрозуміли, як воно працює. Що ще класно працює? Ми відсікаємо голови, тоді б'ємо саме в відсічені голови. Відповідно, шкода збільшується і ми получаємо більше, більше шкоди. Правильна послідовність ходів. Як в нас мають ходити наші герої? Наприклад, це є в нас бонуси, наприклад, арбітр. Тоді в нас ідуть штрафи або бонуси. Наприклад, хто в нас? Фірол дає бонуси, так, Подрик дає бонуси, Фірол дає штрафи, і тоді наші голови ДД. Бо якщо ми проігноруємо цей момент, відповідно, голови можуть бути там під бонусом захисту чи ще чогось. І ми втрачаємо наші ходи, відповідно, набиваємо менше шкоди. З чим ми зараз стараємося поборотися. Ну і після тих всіх ДД ще може бути такий нюанс, як перезарядка. Перезаряджаємо і робимо все те саме по колу. Так, наступний момент — це в нас є велика зала. Також збільшує нашу шкоду, що захист, що атака, що здоров'я, відповідно, де в нас який ДД, відповідно, той параметр нам потрібно збільшити. Критичну шкоду збільшимо також для всіх, це мусить бути. Є ще один момент, ще бонуси локації. Також на гідрі ми це використовуємо. Збільшуємо швидкість обов'язково. Ігнорування захисту обов'язково. Ну, атака, здоров'я, захист, про це ми поговорили, ну, відповідно, і критичну шкоду також. Це допомагає нам в проходженні і набиванні найбільше. Ну і ще один ключовий параметр в тому всьому: гідру ми б'ємо руками. Б'ємо руками, тоді ми слідкуємо за правильною послідовністю ходів. І не буде так, що в нас когось з'їли, а тут вони не звільнили, бо герої запрограмовані ходити по певній послідовності. А так ми бачимо, що, як і до чого. Відповідно, ми це робимо правильно, ми це контролюємо і набиваємо якомога більше. Ось таке вийшло відео. Пишіть, що знали, можливо, знали, можливо, щось не знали, щось дізналися для себе нового. Загалом, як вам відео? Розказав вроді все, що знаю, підготувався трохи і дякую вам за перегляд. Все буде Україна і до нових зустрічей.